Вітаю вас! Ви на каналі Kozak UA, і ми продовжуємо грати у Europa Universalis 4. У попередній серії ми відвоювали Донбас і вигнали це бидло з української землі. Наша наступна ціль — це є, звісно ж, наша рідна земля, наш рідний Крим. І для того, щоб ми успішно відвоювали цю територію, нам насамперед потрібно заручитися міжнародною підтримкою. Так, нам потрібно з Туреччиною союз. Так, з білорусами навіть немає сенсу. Латвія. Так, Швеція. Швеція в стані війни. З ким Швеція воює? З Фінляндією. Я ще й трішки захворів. Так, з венграми. Також ми союз укладемо, тому що нам потрібно заручитися міжнародною підтримкою. Так, Сполучені Штати поки що не хочуть з нами формувати будь-який союз. Це є дуже погано. Жителі провінції Рівне отримали право відправити свого представника в парламент. Фу-фу-фу. Зрозуміло. Так, які у нас є вирішити? Тут ми все знаємо. Відносини з нашим... Ми зараз маємо покращити відносини з державою Словакія. Що ж, це ми і зробимо. Так. Латвія. З Латвією ми, напевно, також... Німеччина як там? Не хоче з нами ніякого союзу. Так, ми також з Німеччиною покращимо відносини. А з Латвією... Ні, Латвія... Не знаю, чи з Латвією є сенс якийсь союз декларувати. Так, з Туреччиною. Щось Туреччина нас не бажає бачити в союзниках. І це, звісно ж, погано. Так, Болгарія не хоче. Македонія. Що ж, македонцями ми також, напевно, що укладемо союз. Так. Поки що дипломат повертається додому. І ми, звісно, зачекаємо, поки наш дипломат повернеться додому, тому що, до речі, Росія нам може оголосити війну в будь-який час, тому нам чим швидше, тим краще буде заручитися міжнародною підтримкою, звісно ж. Тому ми... Сербія. Так, Союз. Так, Боснія і Герцеговина. Поки що утримуємось. Косово — це і невизнана територія, якщо не помиляюсь, так? Так, македонцями. До речі, хто? Союз? Ні. Так. І, звісно ж, з Македонією ми також союз заключимо. Він нам не помішає в будь-якому випадку. От. Поляки з нами не хочуть також союз. Так, з латвійцями, напевно ж, також Так, з латвійцями у нас також є союз, тобто ми заручилися міжнародною підтримкою, і це є дуже добре. У разі війни з Російською Федерацією нам буде за кого постояти, і з нами, і ми не будемо воювати одні. Ось що є дуже класно. Тобто нас... Так, ми підвищимо стабільність. Так, поки що наша економіка не в найкращому становищі. І це є дуже погано. Так, Росія не воює зараз ні з ким, а з Що? Перемир'я з Білорусією? Вони що, з білорусами воювали, чи що? Угу, трошки нелогічно. Китайці з нами не хочуть союзу. Казахстан, напевно, в союзі з Російською Федерацією. Так, щоб... Це так. Ого! Іспанці воюють з Великобританією. І причому Великобританія поки що виграє. Як бачимо, Великобританія захопила вже немало територій. Ого, і Франція воює з Іспанією. Зрозуміло, напевно, Франція в союзі з Великобританією. Так, так, це є так. Ха-ха-ха. Чехи, що там? Австрійці, ми з ними в союзі. Італійці. Так, подивимось, чи італійці з нами хочуть союз. Так, поки що з нами вони не хочуть мати ніякого союзу. Так, я сподіваюся, що Німеччина захоче з нами заключити союз. І це буде дуже добре, якщо ми з нею заключимо союз. До речі, і Придністров'я, так зване, ми також захопимо. Це 100%, тому що це є невизнана територія, підтримувана Російською Федерацією. Чума? Що? Чума в 2018 році? Ага. Зрозуміло, так. Ну, це, до речі, мод сам не є допрацьований, але дуже цікавий мод. Так, з ким ми можемо... Іран. Іран, вони в союзі з Туреччиною. Так, Абхазія, це ж нам вони не потрібні. Азербайджан. Що, священна війна з Туркменістаном? Ага. Так, знову війни, знову смерті. Так, що у нас там з Німеччиною? Поки що нічого. Так. Поки що ми в союзі, дорогі друзі, з Сербією, Угорщиною, Македонією, Австрією і Латвією. Нам потрібні ще союзи, нам потрібно більше союзів для того, щоб дати відсіч Російській Федерації. Подивіться, це країна, яка займає півсвіту, фактично півсвіту, тобто це є найбільша, найбільша країна взагалі по площі в світі. Так, і Військо, на жаль, також могутнє. Тому нам потрібно давати відсіч не одним. Тим більше в такому становищі, коли у нас економіка погана і, як бачимо, Крим захоплений. Тобто не всі землі зараз є у нашій юрисдикції. Так, Єгипет. Фу-фу-фу. Мені дивно, що мусульманський світ, а ні, мусульманський світ як навпаки вже воює, Афганістан же з ким воює? З Туркменістаном, ага, напевно, в союзі з Іраном. Ні, з ніким не в союзі. Індія в союзі з Росією і Іраном. Так, китайці з ким? Ага, з Кореєю? Ага, японці. Так. Штати з нами не хочуть чомусь бути. Угу. Так, Канада як там? Угу. Так, Швеція програє. Так, Швеція програє. І в Швеції завдання завоювати Естонію. Так, ось Естонію хочуть завоювати. Так, Данія. Давайте все-таки ще з Данією покращимо відносини. Нам потрібно заручитися міжнародною підтримкою, щоб дати відсіч. Ага, давайте ще, можливо, з Молдавією. Військовий союз. Хоча не знаю, яким чином тут поступити. Ну, в принципі, давайте спочатку ми... Секунду, Німеччина як там? Поки що ще не хочуть з нами. Так, з поляками хватить покращувати відносини. Не знаю, чи не хочуть з нами союз. Що зрозуміло. Тепер в нас до них є якісь претензії. Так, поки що ми з Молдовією союз задекларуємо. І буде більше союзників. Нам потрібно багато країн. Більше підтримки, більше союзників. Насамперед. І тоді Росія подумає: о, зараз їм за Україну, зараз захопимо Україну. Але ні, ми не захопимо, тому що її підтримує цілий світ, на відміну від Росії. Так, що у нас там? Ага. Так, африканські країни поки що не в мирі. Тобто війни тут є. Ефіоп, ні, це хто зараз? Сомаліленд, якийсь воює, якась країна, перший раз таку бачу. Так.
Штати також, напевно, з ніким не воюють. Як бачите, Штати у союзі зі всіма країнами Європи, фактично, крім нас, Білорусі. Ну, одним словом, ціла Європа заручена підтримкою Сполучених Штатів Америки. Напевно, навіть не напевно, а в зв'язку з тим, що Північно-Атлантичний альянс, НАТО. Тому Штати їх підтримують. Як бачимо, Франція захопила величеньку територію і Великобританія хапнула це припортове містечко Гібралтар. І Франція, звісно ж, вхопила такий нормальний кусок Іспанії, як бачимо, так? А що якби заручитися підтримкою Франції? Це є могутня держава, і вона нам би дуже помогла у війні. Ого! Чому ти до нас так погано ставишся? Вони хочуть нашій провінції Миколаїв. Так, ви що, припухли, що? О, не віддам тобі Миколаєва. Протестантизм? Ага, тобто, ну подивимося, які тут релігії в нас. Ага. Всюди православ'я, тільки тут протестантизм панує. Ну, в Криму, напевно ж, все-таки панує суніти, тобто там мусульмани. В переважності, напевно ж. Хоча, не знаю. А так як в нас релігія є секулятивна, так, тобто всі релігії є, вони живуть в мирі і не утискаються. Так, з ким ще заручитися, якою ще підтримкою? Болгарією. Давайте ще все-таки з Болгарією. Болгари також з нами, і це добре. Румуни з нами дуже в поганих відносинах. Так, Словакія. Так, дивіться, як бачимо, у нас вже дуже багато союзів. Тобто ми заручилися величезною підтримкою з боку європейських держав. Так, і це дуже, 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 дуже добре. Поляки з нами не хочуть союзу. Німці, що ви скажете, німці? Німці нас не хочуть. Німці нас не хочуть. Норвегія. Не знаю, з Норвегією, напевно, все-таки не буду союз. Фінляндія. Напевно, ще війні з Швецією. Так. І причому виграє Фінляндія. Так, Естонія, Прибалтійські країни, Литва. Ще з Литвою, напевно, союз. І, в принципі, можемо спробувати почати війну. Грузини. З Грузією також ми почнемо. А перемовини, так би мовити, нам потрібно... Так, турки, турки. Чому ви нас ще не хочете? Так, грузини. Так, давайте все-таки з Грузією нам союз. Ми допоможемо відвоювати Абхазію, територію, яка незаконно була захоплена Росією, і там була створена невизнане утворення Абхазія. Точніше, Абхазія і Осетія. Це ж самі сценарій, що з ДНР, ЛНР, так?
Що? All Earth Breaking Kurdistan. Ага. Зрозуміло. Так, нам потрібно покращити відносини з цією країною. Так, все чудово, у нас дипломатична репутація піднялась. Не поняв, а що там? Та ні, тут нам не потрібно ніякі релігії насаджувати. Так, добре, дебати, що у нас там з дебатами? Так, ми тут виграємо все одно. Так, давайте все-таки наймемо військо. Так, яке у нас співвідношення військ? Танки, танки. Давайте ще, напевно, візьмемо рекрутів. Так. Так, просто чудово. Так, турки, турки, турки. Чому ви з нами не хочете бути в союзі? Що ж ми вам такого зробили? До речі, хто не знає, у Туреччині <clears throat> був військовий переворот, невдалий військовий переворот. <clears throat> Хотіли скинути Ердогана. Ого, Угорщина з нами розірвала союз. Та ні, ніби. Так, з нами хто порвав союз? Австріяки з нами в союзі. Болгарія з нами в союзі. Молдова в союзі. Сербія в союзі. Македонія в союзі. Так, турки, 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 турки. Нам потрібно ще заручитися підтримкою насамперед Туреччини. Так, ну спробуємо зараз ще найняти іншого генерала. Можливо, нам попадеться більш могутній генерал і більш якісний. А ну. Опа! Цей генерал набагато кращий. Так. Так, внутрішня політика. Так, повстанців нам потрібно в Росії дестабілізувати ситуацію. Так. Угу.
Так. Дохід. Так, нам це також потрібно. Найманців, напевно, ми також все-таки візьмемо і торгівлю. Так. Ще нам потрібно кілька найманців і, в принципі, ми можемо почати війну. Або спробуємо її хоча б розпочати, а там подивимось, як піде, як справи підуть. Сподіваємось, що все буде добре, тим більше ми заручені величезною підтримкою з боку європейських держав. Так, у нас зараз дуже погана економічна ситуація. Дуже-дуже-дуже погана. Прусії оголосили війну Штати. Яка Прусія зараз, ви що? Так. Швейцарія гарантує. Так. Так, в кращому відносину з Італією, можливо, італійці з нами погодяться на союз. Так, турки, турки, чому ви з нами не хочете союзу? Засранці ви. Ого, шведи, о, шведи А ну, зі шведами було б прекрасно союз. Подивіться, вони захопили Фінляндію. Тобто вони виграли війну, але вони, якщо не помиляюсь, то програвали її спочатку. Але потім якось її витягнули ту війну. Так, поки що в технологіях ніхто не відстає, хіба держави іншого світу, так званого другого. Близький Схід також не відстає. Так, Об'єднані Арабські Емірати. ОАЕ. Цікава назва, чесно кажучи. Турчики. Ах ви. Так, сподіваюсь, що ми заручимось підтримкою Швеції. Сподіваємось. Що, українське, Новоросія та яке? 13? Херсон, який Миколаїв, ви що? Боже, я дивишся на це і плакати хочеться. Невже вони справді вважають, що Новоросія це є ці території? Ой-ой-ой, які ті люди дурні.
Так, німці з нами поки що не хочуть союзу. Данія. Данія, Данія. Да, ти, суперники Швеція. А, до речі, суперники нам потрібно додати. А чому я не можу додати в суперники Російську Федерацію? І чому в мене вороги Греція і Румунія? В принципі, Румунія для мене не є ворог. Для мене ворог це є Російська Федерація. Так. Так, шведи, шведи, давайте, будь ласка. Якщо ви приймаєте союз, я вже починаю війну з Росією. Так, нам потрібно ще наймане військо. Ми наберемо тих кредитів багато, але ми повинні виграти війну. І потім ми вийдемо з такого скрутного становища. Я сподіваюся, що все буде добре. Так, німці, шведи, шведи, чому ви не хочете з нами союз? Бідні і патріотичні люди стоять під наші прапори. Це і дуже добре. Так, морські сили. Нам потрібно покращити все-таки флот, так. Тому що у нас він надзвичайно маленький. Хоча б трішки нам потрібно покращити флот. Так, Туреччина. Угу. Все-таки вона не хоче з нами союзу, тому що у нас маленькі наземні і морські сили. Так, і це є погано. Це є погано, дорогі друзі. І чому у нас Греція у ворогах? Я би навпаки, якби я заручився підтримку Греції також, це було б дуже класно. Тому що Греція це також є доволі розвинута, потужна країна, але... Судан. Так, громадянська війна в Судані. Сирія, Ліван починали воювати. Ось ця держава. Да, ось вона. Кіпр. Ким гарантується незалежність? Турецький Кіпр. Угу. Так. Іспанці взагалі без союзів. Тобто їх можна просто завоювати отак, пальцем щелкнути і все.
Що ж ви не хочете з нами союзу? Що ж, друзі, пробуємо воювати. Давайте все-таки спробуємо почати війну проти Російської Федерації. І ніхто, на жаль, ніхто не хоче воювати. Чому? А, зрозуміло, зрозуміло. Тобто ми ще не заручилися, тобто вони ж нам не дуже довіряють для того, щоб почати війну. Так. Просто чудово. Ми заручилися підтримкою багатьох європейських держав. Так. Так, слава Богу. У нас хоча б є якісь союзи. Так. Все. В принципі, на цьому серію можна закінчувати. Ми в союзі з багатьма державами Європи, тобто ми заручилися міжнародною підтримкою, і це є надзвичайно круто, дорогі друзі. Тому всім дякую за перегляд, всім успіхів, па-па!